Не участвуйте вы в войнах частных издательств. Любимое издательство прошлых лет «Генеза» монополизировало весь рынок и торговало этим. Был приказ Вакарчука, контрольные работы с 3 по 10 класс. Мы его отменили. Сделали только там, где нам нужен срез знаний для подготовки стандарта. Я очень коротко 10 мифов. Миф первый. Итоговые контрольные работы выдают за экзамены, тесты, государственную аттестацию. Это всего-навсего контрольные работы. И ничего другого. Кто не купит сборник заданий, того не пустят к исполнению контрольной работы. Збірники завдань купують ті, в кого є зайві гроші. Всі варіанти всіх завдань розміщено на офіційному сайті і Міністерства освіти, і всіх обласних управлінь. Більше того, я хочу сказати, що ми хотіли ці завдання дати в день контрольних. Але, ну я ж не СБУ, коли їх поцупили, стали друкувати і через методистів, зацікавлюючи, нав'язувати батькам, ми за 2 місяці почали викладати і за місяць завершили. Ми коли приходили з вами в школу, і вчитель нам давав контрольну роботу, ну ми ж не знали ні варіантів, ні інваріантів. Мало того, це звичайна контрольна робота, не буде їх перевіряти міністерство, облоно. Вона не впливає на річну оцінку, тільки на семестрову, це зріз знань. Далі, ще один міф. Хто відсутній на цих контрольних роботах, будуть змушені виконувати їх позаурочний час. Ні. Буде просто в класному журналі НБ і розмовляйте зі своїм класним керівником, якщо дитина дійсно хворіла. Далі. Безкінечні експерти від Сороса, відродження, від усіх, що це додаткове навантаження на дітей. Ну це говорять ті, які за своє життя написали десятки контрольних робіт, як і ми всі присутні, вижили. Далі, ще один міф. Вчителів стрес, дітей стрес, треба вчити додатковий матеріал. Відповідаю просто. Якщо навчальна програма, яка вивчалась протягом року, для когось є додатковим матеріалом, тоді треба її вивчати. Писати контрольну роботу учні будуть в іншій школі, з іншими вчителями. Знову ні, тільки зі своїм вчителем, тільки в своєму класі. Перевіряти, я вже казав, район, область, міністерство. Вчитель буде виголошувати роботу, буде її перевіряти і буде виставляти оцінки. Все, більше нічого. Але той розвал освіти, який наступив за останні 5-7 років, він вимагає, щоб спланувати стандарт, треба знати, що дитина завершує в якому класі. Для того, щоб ті ж підручники розвантажувати. Ну і багато чого іншого. Ніхто не збирався викладати ці завдання, їх хотіли електронкою просто в день екзаменів. Чому їх сформували як тести? Просто для того, щоб діти, які підуть в 11 клас, привчалися до цього Ну, на мою думку, досить спірного методу ставлення хрестиків галочок. Те, що контрольна робота дисциплінує, я думаю, що тут немає ні в кого сумніву. В нашій школі навіть самі відстаючі учні завжди пару тижнів підтягувалися і повторювали завдання по контрольній роботі. От і все. Так що буде лише ваш вчитель. Це хто не здасть контрольну роботу, не я будуть, а класний керівник з директором ставити і семестрову, і річну оцінку, і вирішувати, переходити з класу або не переходити. Ставити вимогу непереведення в залежності від результату контрольної роботи спеціальним наказом міністерства заборонено.
По поводу качества.
Письмова записка.
Говорят, там много ошибок в этих тестах.
Ну, учитель должен взять глаза в руки, если увидел ошибку, исправить. Ну, даже в тестах были ошибки в прошлом году по английскому языку. И компьютер дает сбой. Но я думаю, что учитель смотрит в программу, смотрит в учебник, нашел ошибку, исправил. На сайте исправим, я уже сказал проверить. Если вы покупали сборники, я вам еще раз говорю, приказ министерства говорил только о контрольных работах. Нигде слова про сборники нет. Но доблестные методисты, педагоги, которые готовили эти сборники, решили, так сказать, поучаствовать в авторском гонораре. Но убить за это нельзя. В мое время, когда я учился, родители тоже покупали для всех, кто хотел ехать в Баумановку, Сканави сборник, такой толстенный, и все им занимались. Я не хотел в Баумановку, я не занимался по Сканави, но мне тоже покупали дополнительные Котов, Кондуфор, история, московский и так далее, и так далее. Хотя, в принципе, можно было готовиться только по учебнику.